На Тернопільщині поліціянти затримали озброєного чоловіка у військовій формі, який стріляв по людях. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції в Тернопільській області. За попередньою інформацією, через стрілянину дві особи загинули, ще три отримали поранення, їх доставили до лікарні. Щоб розшукати зловмисника, на Тернопільщині ввели спеціальну поліцейську операцію. Після встановлення особи підозрюваного та можливого напрямку руху, правоохоронці із залученням співробітників спецпідрозділу «Корд» затримали чоловіка, який відкрив вогонь по людях. Стрільцем виявився сорокап'ятирічний житель Житомирської області. Подія сталася у селі Доброводи Тернопільського району. Низка місцевих телеграм-каналів та ЗМІ повідомили, що стрілянина відбулась біля дитячого майданчика на очах великої кількості дітей. Мовляв, чоловік, одягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї та втік. Наразі встановлюють обставини надзвичайної події. Стрільцю інкримінують умисне вбивство. Максим Турчинський, телеканал ен те а.